Підняття ліміту на міжнародні відправлення. Представниками уряду обговорено можливе підняття ліміту на вартість міжнародних відправлень до тисячі євро, що може полегшити бізнесу та прискорити логістику. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев повідомив, що поріг вартості товарів, які фізична особа-підприємець та підприємства висилають за межі України у міжнародних поштових чи експрес-відправленнях без декларування, може бути піднятий до тисячі євро. На зустрічі з представниками бізнесу, поштовими та експрес-перевізниками, а також представниками Національного банку України, Міністерства фінансів та Державної митної служби обговорювалися питання щодо підвищення ліміту вартості товарів для міжнародних відправлень без письмового декларування. На даний момент обов'язок подавати митну декларацію існує для товарів, вартість яких перевищує сто п'ятдесят євро. Даний крок, на думку Гетьманцева, буде корисним для бізнесу, сприяючи зменшенню його витрат і прискоренню логістики. Планується продовжити обговорення змін до законодавства щодо цього питання через тиждень.